Вітаємо на каналі KONCENTRAT – місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише KONCENTRAT знань, які працюють. Гарного прослуховування!
Життя за принципом вісімдесят на двадцять. Автор Річард Кох. В чому полягає велика ідея? Дане правило стверджує, що всього двадцять відсотків прикладених зусиль дають вісімдесят відсотків результатів. І якби всі дотримувалися цього правила, то люди більше б насолоджувалися життям, менше працювали і більше досягали. Дане правило може зустрічатися скрізь. Наприклад, канадський банк підрахував, що тільки сімнадцять відсотків клієнтів забезпечували дев'яносто три відсотки прибутку, а вісімдесят відсотків усіх видаваних книг належать перу двадцяти відсотків авторів. І пропорції не обов'язково повинні бути вісімдесят на двадцять. Дисбаланс може становити дев'яносто на десять або дев'яносто дев'ять на один. Або, наприклад, один відсоток людей є дійсно супербагатими. Але це не означає, що, дізнавшись це правило, ви повинні опустити руки, так як у вас є великий шанс програти. Навпаки, це інструмент, покликаний покращити життя кожного з нас. Застосовуючи принцип вісімдесят на двадцять, ми отримаємо кращі результати з меншими витратами енергії. Як створити більше за допомогою меншого? Вся історія людства і прогрес цивілізації пов'язані з отриманням більшого за допомогою меншого. Спочатку люди бігали по лісах у пошуку звірів з їстівних рослин і ягід. Потім вони приручили деяких звірів, а рослини стали вирощувати прямо перед будинком. І досить було вийти у двір, щоб добути собі їжу, а потім взагалі придумали сільськогосподарську техніку для підвищення продуктивності. Сьогодні в розвинених країнах у сільському господарстві зайнято лише три відсотки робочої сили. Незважаючи на це, виробляється величезна кількість продуктів. А великі універмаги роблять все, щоб люди зайнялися самообслуговуванням. Наприклад, роблять електронні цінники і прибирають продавців. Так як при менших витратах вони отримують більший прибуток, це і є отримання більшого за допомогою меншого. Якщо у вас працюють люди, то ви можете отримати більше за допомогою меншого, за умови, що зможете знайти двадцять відсотків найбільш творчих і високоефективних людей. І отримавши таке співвідношення, ви не повинні зупинятися, так як завжди можна знайти спосіб отримати більше, вклавши ще менше, і ви повинні знайти його. Але всі наведені раніше приклади стосуються бізнесу.
Тепер же давайте подивимося, як перенести цей принцип у особисте життя. Багато з того, що ми робимо, вимагає великих витрат енергії, але це виявляється марним. Прикладом є занепокоєння. Якщо ми в змозі щось вжити і уникнути неприємностей, або хоча б знизити ймовірність їх появи, потрібно просто діяти і не хвилюватися. Якщо ж ми ніяк не можемо вплинути на те, що вже сталося, то марне занепокоєння лише посилить депресивний стан, але не принесе жодної користі. Принцип вісімдесят двадцять дозволяє нам завжди покращити щось у нашому житті. Для цього необхідно поставити собі питання, що принесе набагато кращий результат при менших витратах енергії. Наприклад, уявімо, що вам треба якнайшвидше дістатися до протилежного кінця вулиці. Ви могли би піти пішки, але це б зайняло у вас багато часу. Ви могли би побігти. Це було б швидше, але і втомливіше. Цю помилку робить більшість. Вони прагнуть до більшого за допомогою більшого. Ви ж можете взяти велосипед і дістатися до кінця вулиці набагато швидше, ніж якби ви побігли і витратили б при цьому набагато менше зусиль. Це можна виразити у вигляді даної схеми. Завжди обирайте мінімум зусиль і максимум винагороди. Але це не означає, що якщо ви чимось божевільно захоплені, то повинні віддавати цьому менше зусиль. Поставивши перед собою завдання, можна працювати без зусиль і досягати багато. А можна викласти в справу всю свою душу і досягати ще більшого. Всі великі художники і музиканти досягали успіху, тому що вони займалися тим, що їм дається легко і природно. Вони працювали, тому що просто не уявляли себе без своєї роботи. Вони вірили в неї і любили. І навіть коли вони старанно працювали, їхня праця порівняно з тим, як і грандіозні плоди вона приносить, абсолютно економна. Кінцевим елементом принципу вісімдесят двадцять є звичка. Все, що ми робимо вперше, здається неймовірно важким. Але чим частіше ми це робимо, тим легше воно нам дається. І настає той момент, коли нам легше це зробити, ніж не зробити. Наприклад, пробігаючи п'ять кілометрів вперше, ми вмираємо в кінці цієї втоми. Але через деякий час ми можемо це робити, не прикладаючи величезних зусиль. І вклавши це в звичку, ми вже самі бажаємо бігати кожен день. Якщо у вас є якісь шкідливі звички, наприклад, переїдання, куріння або постійне роздратування, то відкиньте їх якнайшвидше. Інакше потім буде все складніше і складніше позбутися від них. При цьому у вас звільниться додатковий час. У нашому розпорядженні весь час. Можна навести багато прикладів, коли геніальні вчені ламали голову над якоюсь завданням. І в підсумку вона вирішувалася абсолютно просто, коли людина перебувала в розслабленому стані. Наприклад, до Архімеда прийшло осяяння, коли він спокійно і розмірено приймав ванну. У моменти часу, коли ми щасливі або розслаблені, нас може осяяти геніальна думка або ідея. Але коли ми втомлені і нещасні, в голову лізуть тільки депресивні думки, які марні.
Отже, один день блаженства і захоплюючого щастя може коштувати цілого життя в нудних днях. Згадайте, коли ви були по-справжньому щасливі, і що цьому передувало. Що спільного у цих періодів? Яким чином можливо примножити цей час? Якщо ви прийдете до висновку, що бути по-справжньому щасливими тільки двадцять відсотків вашого часу, то подумайте, як збільшити цей відсоток до сорока, шістдесяти або вісімдесяти. Якщо вісімдесят відсотків часу приносить вам тільки двадцять відсотків щастя, чи можете ви відмовитися від діяльності, що займає стільки часу, і виділити його для того, що робить вас по-справжньому щасливим? І якщо більшу частину часу ви нещасні, то запитайте себе, як мені витрачати менше часу на ті види діяльності, які не приносять мені задоволення. Для прикладу візьмемо Уоррена Баффета. Він керує найбільшим і найбагатшим конгломератом в Америці. При цьому він не працює в поті чола і у нього багато вільного часу. Він приймає вкрай мало рішень, тільки найважливіші. Але завдяки спокою і холоднокровності його рішення виявляються правильними. Зосередьтеся на найкращих двадцяти відсотках. Вам необхідно сфокусуватися на своїх відмінних і унікальних якостях. Тобто запитайте себе, ким ви хочете стати. Робіть акцент на своїх найкращих і унікальних характеристиках. Ми набуваємо більшої індивідуальності, тобто якщо ви вмієте грати на скрипці, малювати і доїти корів, оберіть те, в чому ви найкращі. І займайтеся тим, в чому отримуєте найбільше задоволення. А потім приділяйте цьому весь свій час, щоб досягти дійсно видатних результатів. Наприклад, Стівен Спілберг з самого дитинства мріяв стати режисером. День у день займався тільки цим. Тому він і досяг у цьому приголомшливого успіху і результатів. Для того, щоб жити за принципом вісімдесят двадцять, дотримуйтеся наступних кроків. По-перше, сосредоточтеся на кінцевій меті вісімдесят двадцять. Тобто, чого ви бажаєте досягти за своє життя? І що насправді для вас має значення щодо роботи? Наприклад, зарплата, гнучкий графік, творчість або щось інше. Наприклад, я б хотів у недалекому майбутньому розширити тематику книг і охопити як можна більше їх кількість. А потім, можливо, найняти людину і робити в подібному форматі художні книги з більш просунутою анімацією. При цьому в роботі мені подобається творчість і самовираження. Я також іноді захоплююся програмуванням і моделюванням, але так як це не входить у мої основні плани, це необхідно просто відкинути. По-друге, знайдіть шлях вісімдесят двадцять. Для цього прикиньте, яким шляхом ви б пішли в звичайному випадку. Потім запитайте себе, як можна значно покращити звичайну відповідь, претендуючи на отримання більшого за допомогою меншого. Придумайте як можна більше варіантів, якщо не підійде один, пробуйте другий. І по-третє, вживайте дію вісімдесят двадцять. Стосунки при образі життя за принципом вісімдесят на двадцять.
У сучасних умовах стає все складніше знайти і зберегти любов і міцні стосунки. І тому багато обирають велику кількість кількох стосунків, порушуючи їм самим принцип «менше значить більше». Багато людей думають, що, щоб стати по-справжньому щасливим, їм необхідно більше грошей, речей, друзів, стосунків, сексу з багатьма жінками, будинків, подорожей і багато іншого. І тому не більше турбуються, витрачає більше часу, уваги і енергії, щоб заробити на все це. Але тільки присвятивши все себе тому небагатьому, що дійсно має для значення. Небагатьом людям стосунками і видом діяльності ми набуваємо справжню сутність. Тому вкладіть більшу частину часу і енергії в найважливіші стосунки. Якщо ми не обмежимо кількість людей, що займають центральне місце в нашому житті, то приділяти щиру і повноцінну увагу не зможемо нікому. Таким чином, за правилом вісімдесят двадцять, час, проведений з дитиною, це час, витрачений з користю і для дитини, і для сім'ї. Для того, щоб дізнатися, хто для вас по-справжньому дорогий, поставте собі питання. Чия смерть, крім членів сім'ї, змусить вас відчути, ніби ви втратили частину душі? І навіть якщо у ваших записній книжці близько трьохсот контактів, напевно, таких людей буде не більше двадцяти-тридцяти. Саме перебуваючи з цими людьми, ви отримуєте дев'яносто відсотків усього задоволення від спілкування. Так приділіть основний час тільки їм. Проста істина життя. Переважна більшість ваших бажань не призводять ні до чого, крім як до миттєвого щастя. Щоб бути по-справжньому щасливими, ви повинні скоротити ваші вимоги до тих небагатьох, що має найбільше значення і максимально робить вас щасливим. Коли сусід купує нову машину, напевно, кожному теж одразу хочеться оновити свою. Хоча реальних передумов для цього немає. Ми просто не хочемо відставати від сусіда. Вам же потрібно відсікати такі бажання, тому що вони не зроблять вас щасливими. Або якщо ви заглянете у свій гардероб, напевно, у вас знайдеться безліч одягу, який ви одягали то один раз. І тільки двадцять відсотків з усього носите постійно. Так чи варто було купувати всю цю одяг? Також задумайтеся, до чого ви прагнете, якщо ви заробляєте якусь суму, але при цьому не утруднюєте себе, а більшу частину часу проводите зі своєю сім'єю або відпочиваєте на пляжі, і при цьому вам на все вистачає, то навіщо вкалувати добами, відсторонюючись від сім'ї і відпочинку і прагнути заробити мільйони, щоб в підсумку прийти до того ж? Більше часу проводити сім'єю і відпочивати на пляжі. Тому знайдіть свою точку щастя, на якій потрібно зупинитися.
Можна навести ще один приклад. Уявіть, що ви працюєте у великій фірмі і заробляєте двісті тисяч, при цьому ваші витрати теж дуже високі. Вам потрібна хороша машина, дорогі костюми і обіди в дорогих ресторанах. Все це, щоб підтримувати свій імідж. При цьому в душі ви хочете більше грати на піаніно і займатися скульптурою. І якщо, граючи на піаніно і продаючи свої скульптури, ви будете заробляти всього тридцять тисяч, і цього вам буде вистачати, так як вам більше не потрібно їсти в ресторанах, купувати дорогі речі, то ви станете набагато щасливішими, займаючись своєю справою і при цьому самовиражаючись. При цьому поступово ви будете все краще і краще подавати себе. Наслідуючи, ваш дохід буде рости. Тому знайдіть свою справу і займайтеся нею. Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був KONCENTRAT. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.